першого жовтня на свято Покрови Пресвятої Богородиці українські воїни отримують особливий небесний захист. Цей день поєднує глибоку історію, козацькі традиції та сучасне вшанування захисників і захисниць. Віриш у прикмети? Тоді спостерігай. Якщо на покрову тепло, хороша погода протримається довго. Яка погода на покрову, таку чекай і першого квітня. Вітер з півдня – зима буде тепла, з півночі – холодна, зі сходу – суха та морозна, а з заходу – сніжна. Якщо птахи цього дня не збираються відлітати у вирій, зима ще довго не настане. Як і на кожне релігійне свято, на покрову є свої заборони. Не можна сваритися і лаятися, виконувати важку роботу, особливо на городі, дівчатам не можна відмовляти сватам, а незаміжнім варто попросити Богородицю про щасливе заміжжя. Не виходь з дому без молитви чи хреста. А звідки походить це давнє релігійне свято і як воно пов'язане з військом? За церковною легендою, у дев'ятсот десятому році Константинополь опинився в облозі. Люди молилися про порятунок, і тоді святий Андрій Юродивий побачив видіння. Богородиця простягнула свій омофор над вірянами, обіцяючи небесне заступництво. Місто було врятоване. Ця подія дала початок святу, яке в Україні набуло особливого значення. Козаки вважали Пресвяту Богородицю своєю покровителькою і перед кожним походом молилися до неї про перемогу. Не дивно, що саме цей день став днем українського козацтва, а сьогодні він символічно поєднується ще й із Днем захисників і захисниць України. Тож перше жовтня – це не просто свято, це день, коли історія, віра та традиції об'єднуються, щоб нагадати нам про захист, силу та надію. Став цьому відео лайк та пиши про свої традиції на покрову.